Бельгії. <clears throat> Про результати, про те, з якою метою і так далі. Про це все будемо говорити із політичним експертом Олегом Лісним. Доброго дня, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Отож, пане Олеже, дійсно, в ці хвилини зараз відбувається чергове засідання Рамштайну в Бельгії. Вперше за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України особисто на цю зустріч приїхав і український лідер Володимир Зеленський. Ваші очікування від цієї зустрічі? Чого очікувати загалом? Чи задоволені ви тими зустрічами і тими, можливо, вже слухали якісь певні результати? Ми знаємо про допомогу вже Штатів в двісті мільйонів. Ще чого очікувати?
Дивіться, по-перше, РАМШТАЙН у нас е, як позитивний кейс. Ну, порівняно в період війни якийсь позитив сприймається дуже в гарному сенсі цього слова гостро, тому що РАМШТАЙН – це те, що, як на мене, е, просте в функціонуванні, але дієве. Такі механізми, вони найперспективніші. І я не знаю, можливо, я помиляюсь, не є фахівцем в військовій сфері, але, можливо, ми бачимо, побачили вже створення певного військового союзу. Не альтернатива НАТО, не альтернатива якимсь іншим, а просто структура, яка об'єднала і членів НАТО, і не членів НАТО, і нічого так не об'єднує, як спільний ворог. Тому це якраз той варіант, який на користь Україні. І ми пам'ятаємо своє, я чому так довго відповідаю, тому що історію Рамштайнів, да, ми кожен перший РАМШТАЙН, ну там, мабуть, до четвертого, ми там в пресі, в коментарях, це історичний, це переломний, ну і так далі, так далі. Дуже були завищені, але реалістичні, як показала практика очікування, закінчилися реалістичними наслідками. Тому от зараз те, що туди поїхав президент, це дуже гарний сигнал насправді. Оце знов повертається, як на мене, от оці епітети. Тобто це якийсь, як на мене, можливо, я помиляюсь, але м- теж може якийсь переломний сам по собі. Тому що, дивіться, по Рамштайну є один нюанс, який мені дуже подобається. Коли ти намагаєшся напередодні або під час з'ясувати, що саме, не завжди можеш знайти інформацію. Тобто вона максимально м, така розмита. І це дуже мені подобається, тому що я прихильник результатів, які буде бачити ворог на полі бою. Оце саме класний результат після будь-якого Рамштайну. Ну, хай, хай радіють.
Московити, тому що в нас щось вийшло. Але тут я думаю, що, по-перше, рівень представництва досить високий. І те, що президент поїхав, це говорить про наступне. Якщо цитувати Зеленського, він ніколи не їде на зустрічі або в інші країни, якщо немає конкретного плану на отримання конкретного результату. Тому я думаю, що і впевнений в тому, що тут ключова тема – це П П О, це однозначно, протиракетні, мабуть, системи. І тому їх і от в одному із звернень тиждень тому, або, ну, мабуть, тоді, президент сказав, що нам дуже важливо нашій державі пережити цю зиму. І тому, якщо скласти оці два, два компонента, то я вважаю, що тут повинні бути якісь переломні моменти в сенсі постачання нам якихось засобів П П О або там кількісний показник по ракетам, має, ну, до П П О маю на увазі, там ще снаряди, я, ну, вибачте, я цивільна людина, я там не зовсім в курсі, я, я тільки бачу результати і радію цьому. Е, тому я вважаю, що тут якісь будуть серйозні, можливо, не зовсім публічні поки що моменти, тому що, бачите, президент напередодні з'їздив в Румунію, і там теж в своєму зверненні він сказав, що ми домовились по П П О, по снарядам і по тому, що я поки що сказати вам не можу. Тобто я думаю, що підсумки Рамштайну будуть десь такі самі, що ось раз, два, три, а про це ми поки що не можемо сказати. Тому я тут з, знаєте, таким з оптимізмом дивлюся на ці результати, тому що, знову ж підкреслю, президент би просто так не їхав би на цю зустріч. Це, тому вона якась, якась особлива, як на мене.
Особливою через питання Ізраїлю, тобто чи тим самим Володимир Зеленський все ж таки хоче наголосити на Україні, на українській допомозі своєю присутністю, на вашу думку?
Е, ну так, може бути і цей елемент, тому що зараз нам дуже важливо залишити на порядку денному питання допомоги Україні. Можливо, ну, як є кейс, наприклад, ув'язати, як є варіант в Сполучених Штатах ув'язати е, пакетно допомогу нам і Ізраїлю. Як на мене, в мене складається враження, що це корисна, корисний пакет, тому що все-таки у Ізраїля лобі потужніше в Сполучених Штатах, ніж у нас. Ну, я так вважаю. <laughs> Да? Тому цей локомотив може підхопити ще пару-тройку вагонів для України. І тут не варіант, в якому пакеті отримувати, головне, щоб отримувати. Тому це позитивний, як на мене, момент. З іншого боку, так, президент має своєю присутністю підвищити інформаційну увагу до цього заходу.
Теж. Тому що не про результати, а про те, що, от бачите, президент України з міністрами оборони п'ятдесяти країн обговорили те-то, те-то. Да? У цій інформації вага збільшується однозначно, тому що, знову ж, це просто аксіома. Якщо йде президент, значить це дуже важливо. Тому тут дуже багато варіантів.
От, от з'явилася нова інформація від генсека Столтенберга, так, що Україна стане членом НАТО. Члени Альянсу одностайно погодилися. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що одним із тих яскравих таких країн, яка все ж таки не погоджувалася з цим, була Угорщина. Що могло сприяти тому, що все ж таки всі члени вже погодилися з тим, з тим, що Україна має стати членом НАТО, на вашу думку?
Тут же ж головне питання, коли. <laughs> Це саме, це важливе, тому що вони погоджуються, це поки що декларація. На превеликий жаль, нам потрібен, ну, логіка, яка була до цього. Закінчення війни, наш вступ. Тому, ну, тут не можна не вітати, що навіть Угорщина сказала так. Але, знаєте, тут все дуже просто, як на мене, тому що коли включається геополітика, то там зовсім інші важелі. От, наприклад, коли були вибори в Словаччині і почалася ця зрада-зрадонька, що все, тепер ще один союзник, нам не будуть допомагати. Ну, у нас люблять підхоплювати російське ІПСО і розносити його по соцмережах. Тоді очільник НАТО сказав, а чого ви, ми поважаємо вибір країни, але ми знайдемо, ну, умовно, так, це не дословний переклад, да? Але ми знайдемо підходи, ну, по-іншому читати, ми знайдемо важелі, які в нужному, потрібному руслі направлять діяльність цієї держави. Тому я думаю, що коли це велика організація, вона інертна, але в неї, ну, є важелі. А тим більше, що Угорщина, вона ж постійно м, грається в сидіння на двох стільцях, тобто з Росією там отримує плюси, ну і з Заходом плюси отримує. Але врешті-решт, як показує практика, викручують руки Є С, викручують руки НАТО, а потім кажуть, ну добре, все, отримають щось, їм, їм щось дадуть, або допомогу. Там же ж йшла мова про те, що в Євросоюзі, да, що розморозити допомогу, так? Можливо, ця розморозка впливає не тільки на рішення в Є С, а може і ширше. Тому що, ну, дипломатія – це ж не завжди про пряник. Іноді там буває і батіг, але його ніхто не бачить, крім того, кому цей батіг достається.
Щодо, знову ж таки, ізраїльського питання, от вже з'явилася інформація про те, що зі сторони Лівану там також відбуваються сутички. На вашу думку, ну, зрозуміло, що Ізраїлю дуже пощастило з сусідами, отак якби і нам, так? Тому, ну, там у них була війна завжди. Але от чи наважаться все ж інші країни сусідні, і Іран той самий, протидіяти Ізраїлю станом на сьогодні, і як це може вплинути на Україну?
Ну, дивіться, по-перше, як на мене, знову ж таки, у нас зараз всі експерти там по Рамштайну, тому що Рамштайн, по Ізраїлю, тому що Ізраїль. Але якісь, якісь свою оцінку я можу по Ізраїлю дати із того, що я бачив. Та операція, яка була проведена, і ну, зараз вона ще не закінчилась, маю на увазі з, з боку терористів, вона, якщо дивитися на неї окремо, ну, тобто, що це, оця операція – це єдина дія проти Ізраїлю. Вона виглядає як політ шахеда в тому сенсі, що ну, це, це політ смертника. Ну, прекрасно знають, що якщо на Ізраїль напасти, то потім ну, не ображайся. Да? Ізраїль буде рівняти землю, поки не побачить там рівне, рівне поле. Да? Тому я вважаю, що це тільки початок. Я вважаю, що якщо, знаєте, такою мовою сказати, це серіал, і ми тільки побачили першу серію. І тому не можна відкидати того, що почнуться напади на Ізраїль там з півночі, можливо, підключаться ще якісь конкретні терористичні організації або рухи, або, можливо, і держава. Тому що навіщось цей, цю рушницю повісили, як кажуть, на стіну. Тобто вона вже вистрілила, а, але далі ще не одна і не дві дії, як на мене. Тому що ну, тоді нелогічно видається ця вся, ну, ця трагедія, ця море крові, якщо це просто для того, щоб пролити кров. Да? Ну це дуже, ну, ну вибачте за вираз, ну це дуже тупо насправді. Тому я вважаю, що е, чому е, я схиляюся до версії, що це тільки перша серія, тому що Сполучені Штати відреагували досить швидко і досить, як на мене, однозначно, коли направили свою флотилію, чи як вона там правильно називається, з авіаносцем, на якому там літаків сотні. Те, що ми хочемо зараз, а там от пливе це щастя, і там же ж супермодні літаки, дуже багато ракет. Це ж не просто так. Це значить сигнал комусь із учасників, хто за лаштунком, що дивіться. І якщо не помиляюсь, вже були перші контакти з Сирією і ще з деякими лідерами. І от Сирії сказали, що якщо ви будете включатися, то Дамаск перестане існувати як столиця. Ну, і взагалі як місто. Зрозуміло, що Сирії не звикати до бомбардувань, да? Але це дуже потужний сигнал, тому що режиму Асада настане просто кінець. Так? Це ж не просто так робиться. Значить, є якісь розвіддані, є якесь бачення, що цей конфлікт хочуть розгойдати не тільки Іран, і Росія, і ще багато акторів, які просто стоять поки що за лаштунками.
Дивлячись на те, що, що Ізраїль зробить, які кроки, чи він швидко розбереться, чи він погрязне там, чи почати з півночі заходити, чи ще десь. Ну, але тут чітко треба Ізраїлю зрозуміти, що е, довіра до Росії, яка у них була, що вони начебто можуть контролювати терористичну організацію, яка на них напала, да, зустрічаючись і так далі, показала, що ні. Росія, як, як в Вірменію, так і Ізраїль зрадила. І от, от тобі і маєте.
Щодо українського питання, власне, як це, якщо все ж таки вийде так, що і сусідні країни активізуються, що тоді чекати, що тоді чекає на Україну, власне? Чи не забудуть Україну наші світові партнери на фоні ізраїльської війни?
Е, ну, природно, що е, інтерес і м, увага будуть е, розпорошені. Але я тут, ну, тут не можу сказати, що є оптиміст, коли йде війна, оптиміст – це погане слово, але я, хай буде як фігура мови. Зберігаю оптиміст в чому сенсі? Тому що в Європі відбувається війна вже дуже довго, дуже потужна, і це велика проблема геополітичного рівня. І якщо з'являється ще одна велика проблема, то світ має усвідомлювати, що з цими проблемами треба працювати паралельно, щоб не з'явилася третя, четверта, п'ята, шоста, і щоб це все не переросло в загальну світову війну. Тому я вважаю, що наслідки будуть, і вони вже є. От дивіться, прикладний наслідок, що на території Ізраїлю знаходяться бази, не бази, а склади американської зброї, які, з яких нам постачали певні номенклатуру. Да? Зрозуміло, що коли на території країни, ну зараз я не можу це війною назвати, але Ізраїль це називає війною, хай буде війна. Е, жодна країна не буде з своєї території передавати зброю іншій країні, яка теж воює, тому що це в першу чергу їх безпека. Тому ми маємо вже наслідки такого плану прикладного. Маємо наслідки в тому сенсі, що, наприклад, Росія проводить регулярно ІПСО, вказуючи, начебто ми підтримуємо Хамас, там і ще когось, да? На, начебто ми передаємо зброю. І це покликано для того, щоб нам не давати зброї. Тому ми, ми поки що бачимо е, такі е, перші е, проблеми, які пов'язані з цією війною. Тому тут дуже важливо, щоб е, Ізраїль дуже швидко закрив питання. І щоб я помилявся, і щоб багато моїх колег помилялися, що це тільки початок. От це тоді було б взагалі для нас дуже класний сценарій, але він дуже класний, щоб бути реалістичним, на превеликий жаль.
Ну, але все ж будемо на це сподіватися. От щодо цього питання, вже Джек Салліван, Джек Салліван, ми пам'ятаємо його позицію щодо українського питання, так, він був завжди таким досить поміркованим у питанні України. Отож, він зазначив, що США здатні одночасно підтримувати Україну та Ізраїль. Далі цитата: «Ми рішуче відкидаємо думку про те, що Сполучені Штати Америки не можуть одночасно підтримувати волелюбний народ України та підтримувати державу Ізраїль. Ми віримо, що у нас є ресурси, інструменти та потенціал, щоб ефективно це робити». Ну, будемо сподіватися все ж таки на це. Далі хотілося б з вами перейти про ще, до ще однієї такої теми, досить обширної, про країни Балтії. Там також от Росія там щось робить із своїм новим реформованим, точніше вже не новим, але реформованим, так, Ленінградським флотом військовим. Як там загалом, на вашу думку, наскільки там гостра ситуація? Отож, їх країн Балтії і НАТО говорять, що Росія може напасти на це. Ми бачимо ем, ситуацію з Ізраїлем, там певні помилки були, так, що все ж таки напали туди, можливо, через недооцінку сил. Як там відбулося, це вже розкажуть нам в історії. А зараз що може відбутися з країнами Балтії і НАТО? Чи зможе Росія все ж таки напасти і там, на вашу думку?
На превеликий жаль, ситуація, в якій нам довелося жити, вона говорить про наступне. Якщо може бути гірший варіант, то він може бути сто відсотків. Або дуже велика ймовірність, скажу так, щоб не лякати наших глядачів. Да? Тому ризик стосовно країн Балтії, я, у мене дуже багато друзів звідти, вони мені завжди казали наступну мантру. Коли ми кажемо, що дивіться, якби в чотирнадцятому році Росія напала не на нас, а на вас, то була б зовсім інша історія. Якби, умовно, двадцять четвертого лютого напали там не на повністю на Україну, таким навалилися таким масованим кулаком, а на, умовно, на країни Балтії, була б зовсім інша історія. То мені друзі завжди відповідають, але ж ми знаходимося під парасолькою НАТО. І от те, що Путін робить регулярні провокації, то ракети залітають на територію країн НАТО, ну знову ж ракети, то шахеди, то ще щось. Як на мене, він випробовує. Випробовує НАТО на рішучість. Тобто є один, одна така е, міфічна поки що стаття, це п'ята стаття НАТО, яка там дозволь... не дозволяє, умовно, ніякому ворогу нападати на одну державу, тому що на, в результаті напад... будуть захищати ціл, цілий блок. Да? І от Путін це все перевіряє. Потихеньку, потихеньку. Він так, він не готовий ввести на нинішньому етапі, він не готовий вв'язуватись в війну з НАТО, але перевіряти він його буде до останнього. Але Балтійські країни Росія вважає так само частиною Російської імперії, як і Україну, і так само ненавидить. В тому числі й Польщу так теж ненавидить, тому що ну, Росія, вона, вона всіх ненавидить, тільки одного більше, одного менше, а от балтійців і українців просто лють. Тому що Білорусі, воно фактично можна там залякати, вони побачили. Да? А от ці країни завжди був великий супротив. І тому, і, до речі, ж президент попереджав, здається, на зустрічі Є С, остання, яка була, що в двадцять восьмому році Путін може гіпотетично поки що, да, є дані розпочати війну проти, в тому числі, і Балтійських країн. Тому якщо ми це все зведемо до кучі, оце ненависть ірраціонально. Тому що, розумієте, от трошки на секунду повернуся до ізраїльської теми. Чому я впевнений, що не прогавили, а були заспокоєні. Тому що вони чітко бачили, що якщо от напасти, от Хамас нападе, то Ізраїль його, ну, зітре з лиця землі. Це нелогічно. Точно так же згадайте, як коли Путін підвів війська до нашого кордону. Казали, нелогічно. І тепер треба оце слово нелогічно забути раз і назавжди, тому що ми маємо справу з диктаторами. Ми маємо з ірраціональними істотами, які не цінують людське життя, і їм плювати, скільки загине. Тому дуже зараз важливо Сполученим Штатам серйозно ставитися до будь-яких приготувань Китаю і країнам Балтії і НАТО до того, що робить Росія поблизу їх кордонів. Тому що недавні, як умовно, не знаю, чи як кваліфікують, але й пошкодження газопроводу, черговий російський теракт, да, це, можливо, підготовка до якихось таких дій. Вони зрозуміло, що, наприклад, на Фінляндію напасти не можуть, але економічно або ще якось там енергетично спробують повпливати. Да? Якщо не вийде так, значить будуть робити якісь акції або теракти. Тому тут треба дуже е, зважати так, що це майже стовідсоткова е, можливість. І готуватися, як військові кажуть, треба готуватися до найгіршого варіанту, а якщо буде кращий варіант, то вже то не страшно, то ми завжди готові.
От дивіться, ну, знову ж таки, Південна Корея побоюється атаки з боку ка ен де ер на тлі нещодавнього нападу Хамас на Ізраїль. Про це говорить міністр оборони Південної Кореї Сін Вон Сік. Міністр заявив, що наполягатиме на призупиненні міжкорейської військової угоди дві тисячі вісімнадцятого року, щоб відновити спостереження на передовій за Північною Кореєю. Ну, світ, мабуть, з'їхав вже з глузду, певне. Ну, от всі, які можливі конфлікти, вони вже розпочинають, починають розгорятися. Ну, це як буде далі? Чи можливий взагалі також і конфлікт з Південною Кореєю і ка ен де ер?
Я обіцяв не лякати наших глядачів з вами, так? Але ми повинні бути свідомі того, що ми потрапили в час кромішної е, турбулентності. І так, ну, деякі мої колеги на, нарахували, якщо не помиляюсь, чи десять чи одинадцять е, локальних конфліктів, які можуть, ну, вже з нашим. Тобто вже два є, там ще залишилось, не дай Боже, от така кількість. Тому м, світ буде гойдатися зараз е, жорстко. І, е, на превеликий жаль, Захід, цивілізований світ прогавив дуже багато моментів, тому що теж був заспокоєний. Розумієте, знову ж оце, е, те, що <laughs> я кажу, що вже не варто вживати, нелогічно. От теж думали, от дивіться, що сталося? Думали, якщо з Росією е, торгувати і залучити її в економічні тісні зв'язки з Заходом, то їй не, не логічно і невигідно воювати з кимсь. Але ж різна ментальність. Точно так же там Північна, Південна Корея, точно так же там Хамас, Хезбола і Ізраїль. Да? Так, точно так же Ізраїль і Іран, хоча він не має спільних кордонів, да? Але ж він, у нього є мрія, яку Путіна знищити нас як народ і державу. В Ірана це записано там майже великими літерами знищити Ізраїль. І точно так же там Балкани теж росіяни гойдають. Тобто світ уже просто, він дуже довго жив без війни глобальної, і, мабуть, йому стало, знаєте, так скучно, і він подумав, а, а що б не повернутися в ті часи, коли воювали всі проти всіх.
Ну, е, так, це, звичайно, жахає, якщо чесно, але будемо сподіватися все ж таки, що вистачить розуму, вистачить свідомості на те, що найдорожче – це є людське життя, найдорожче – це є жити у мирі. І е, ви говорили вже за Захід, за його певні такі важко, тобто от настільки Україна завжди приходить і говорить про те, що дайте нам зброю, нас вбивають, нам важко, маємо Ізраїль. А Захід, він такий повільний, настільки от цими всіма процедурами. Е, можливо, це трошки його сколихне, той Захід, що треба швидше це все приймати, якось, можливо, зміняться якісь е, світові організації, можливо, будуть якісь, я не знаю, там, нові установи, які будуть набагато швидше реагувати на ті чи інші конфлікти, тому що, ну, цього світ зараз потребує.
Тут теж не можу бути оптимістом, тому що давайте подивимося на історію. Дуже потужні дієві організації завжди з'являлися після Великої війни. Тобто не е, регіональною, я не, не можу назвати нашу війну регіональною, тому що вона глобальна як для нас і для Європи. Але є ще більше, да? Коли там дуже багато держав залучено. Після того, коли там Дуже багато крові пролито, дуже багато руйнування, всього, сторони втомлюються, і потім намагаються знайти такі методи, щоб не повторилося. Да? Так з'явилося ООН на зміну Ліги Націй, да? Так з'явилося е, теж НАТО. Да? Те, те, так же ж почали будувати Євросоюз, там, спочатку з союзів там, металу і вугілля, да? І потім воно розрослося. Намагалися якось зробити так, щоб війна стала, знову ж вертаюсь до того слова, невигідною. Тому я, чесно кажучи, тут не є оптимістом. Під час війни не, не перепрошується жодна з організацій, ну, за виключенням НАТО, тому що тут Україна стала таким, знаєте, тригером і рушійною силою для того, щоб НАТО подумало, а ми все-таки не тільки політично, але й військовий блок, да? І треба цю компоненту нарощувати. І вже Євросоюз думає, а можливо нам треба свою армію, да? А можливо нам не треба тільки на Сполучені Штати сподіватися, так? А, а самим щось робити. Да? Але це вже, ну, як на мене, це вже в процесі війни, це значить запізно. Е, але я дуже хочу, щоб якось історія цей раз пожаліла нас всіх і вважала, що вже глобальні війни вже почалися, і щоб Україна перемогла, показала, що все-таки демократія перемагає автократію, і тоді будуть зміни. Я думаю, що перше, що буде змінюватися, це ООН, тому що вона показала, що це, знаєте, дуже русофільська, ну, я можу таке сказати, я не є політиком, і дуже інертна і фактично недієва в плані, в основному плані збереження миру. Так, вони можуть гуманітарку скидати в Африці з літаків, да? Це вони можуть, можуть там якісь речі робити гуманітарного плану. Але коли от така от велика проблема загальносвітова, вони можуть тільки занепокоєння оголошувати. Вони, наприклад, не бачать в Єленівці, що це був, було вбивство. Да? Я не знаю, чи вони в грозу поїхали, чи ні, ну там же все однозначно. Да? Тут я не готовий сказати, мали поїхати, подивитися, там все однозначно. Да? Але вони дають право говорити людині, яка представляє терористичну організацію, яка називається Російська Федерація, про Небензю, да? На, на свою, молоти якусь єрунду про те, що там начебто там були військове керівництво посходило, да? Ну і так далі. Розумієте? Тому, на превеликий жаль, ми повинні робити головне. Ми повинні йти до перемоги, перемогти, а потім будемо все перепрошивати. І це буде вже робити з подачі України.
Так і будемо робити. Дякуємо вам, Олег Лісний. Отож, спілкувалися з політичним експертом Олегом Лісним. Дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру і нам розповіли трошки більше про новини світу, України. Говорили про РАМШТАЙН, говорили про